Доброго ранку! А чи знаєте ви, що вісімнадцятого січня відзначають Всесвітній день сніговика? Милі і добрі сніговики, яких люблять ліпити як дорослі, так і діти, є одним з найулюбленіших традиційних символів зимових свят та розваг у різних куточках світу. Ідея цього свята спала на думку Корнеліусу Грецу з Німеччини, який у юнацькому віці розпочав збирати зображення сніговиків, а в дві тисячі восьмому році зі своєю колекцією з понад трьома тисячами експонатів увійшов до книги рекордів Гіннеса. Він запропонував святкувати День сніговика саме вісімнадцятого січня, адже, по-перше, у середині січня у багатьох країнах світу є сніг, а по-друге, число вісімнадцять, як дві краплі води, схоже на сніговика, який тримає в руках мітлу. У кожній країні є свої традиції та стародавні повір'я, пов'язані зі сніговиками. В Європі сніговиків завжди прикрашали гірляндами, одягали у капелюхи, шарфи та рукавички та давали в руки велику та пишну мітлу. А наші предки-українці у холодні засніжені зими на своєму подвір'ї ліпили снігову бабу, щоб задобрити зиму. До сніговиків ставилися як до чарівників, які могли зменшувати лютий мороз. Ніс такому сніговику-чарівнику робили з морквини або кукурудзи, а в руки давали мітлу, щоб при необхідності він міг злітати у небо і розганяти люті холоди. Згідно з однією християнською легендою, сніг – це дар небес, а сніговики – янголи, які передають прохання людей на небеса. Тому люди ліпили сніговика зі свіжого снігу. А як тільки сніговик танув, він доставляв ці бажання на небо. Вважалося, що такі бажання обов'язково здійсняться.
Тож це свято – чудова нагода зібратися сім'єю чи з друзями для найвеселішої зимової забави – ліплення сніговика. А ще пропоную зробити сніговичків, які не розтануть з настанням тепла та будуть тішити нас дуже довго.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ще? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Все!